Так, за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого Citroen Єлісея. Номер телефончика буде в описі під відео. Дзвоніть йому і все з ним вже вирішуйте. Значить, автівочка в нас 13 рік, 1,2, бензиновий двигун, механічна коробка передач. Значить, власник обробив все авто, в нього є відео, він там все покаже, замовілив, все поробив по дніщу. Власник обезшумив всю автівочку, тобто вона вся ось отак, чуєте, обезшумлена, нічого не звенить. У нас ззаді ось так все виглядає, низи дверей всі цілі, проємчики всі гарні. Тут отакі звичайні ж сідушечки, обівочка. Там, о, у передніх аербег, він прям так прикольно зроблений. Чуєте, як закривається, не як консервна банка. Попереду так само, там, де в них любить ржавіти, нічого немає. Проємчики ось так. Передні сідухи. Зараз все зі сторони водія покажу так. Оп, чуєте, да? Все як обезшумлено, і криша так само, нічого не звенить навіть. Ось така гума. І ще комплект літньої він віддає. Лобове в нас оригінал. Ось такі фари тут вже красиві йдуть. Ось така мордашка у Citroen аж красивіша, ніж Peugeot. Брат близнюк 301 Peugeot. Тут так само низи дверей, дивіться, всі цілі, проємчики цілі, всі хазяйські речі, бачите, все валяється. Ліфт водійського сидіння, бачите, можна його вниз отак щас опускати. У нас отаке шкіряне кермо. Так, у нас багажничок вже можна отсюда відкрити, можна з ключа відкрити. До речі, два ключа, тут он телефон, п'ятиступка, два передніх. У нас тут клімат. Ні, це кондиціонер, звичайно, да. Аер-кондиціонер, то Макс я просто побачив. Значить, у нас у авто, зараз покажу. Так, на нейтральки. Так, 104 тисячі пробігу на авто. Запускаємо. Все погасло. Ой, кермо хоч нарешті вирівнялось. Все у нас тут підігрівчики, обдувчики, ось на екранчики все показує. Два склопідіймача, мафон. Там я багажнику зараз покажу. Зараз ми капот відкриємо. Тут отак ручка, я пам'ятаю. І ось багажничок отак. Да? А, ну треба потримати було отак. І багажничок отак. Власник тут поставив пневмоамортизатори отакі, щоб він сам, це його там речі, сабвуфери. Там, до речі, он, бачите, все поклеїв, все отак зробив. Каже, автівочка, щоб ніде нічого не торохтіло, не дзвеніло. І дивимося попереду. О, я бачу там у фарах ледки.
Ось наш двигун. Це ж 1,2, він на 3 циліндри. Бачите, нічого ніхто ніде не намивав. Отак в нього все виглядає. Нагадую ще раз, номер телефончика буде в описі. В общем, кому цікаво, он защита двигуна, бачу, є. Ну і ціна даного авто. Власник за неї хоче 6 тисяч доларів. Каже, торг буде, якщо хтось приїде прямо біля автівочки, будемо вже домовлятися. О, камера, бачу, ще є. Бачите, не все з першого разу бачу. В общем, отаке гарне авто Citroën C Єлісей. Це, по суті, брат-близнюк Peugeot 301. Ось такий красень. Кому цікаво, номер телефончика, нагадую ще раз, в описі під цим відео. Дзвоніть власнику і з ним же домовляйтесь. Все. Купуйте. Отаке цілюхеньке, економне авто.